Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні хотів би поділитися деякими роздумами з Писання, ем, щоб для нашого збудування. Ось. І сьогоднішня тема, яку я хотів би обговорити, це місія Христа. Місія Христа для нас. І повна назва цієї теми – це місія Христа, це втілення Божої любові і довіри. І насправді те, що Христос дав нам місію для нашого життя, дав нам повеління, це вияв віри і довіри для нас. Я хочу зачитати місце, про яку місію, власне, говориться. Це Матфія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять. І тут сказано: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». І в чому, власне, місія? Це тут сказано в даному перекладі: навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І уявімо, що ви вперше почули про це, і ви подумали, мені потрібно відразу це втілити в життя. Ви такі безкомпромісні, такі, мені, окей, це Боже повеління для мене, я маю це зробити. Добре. І ви йдете до людей і кажете, наприклад, до людей на вулиці, і кажете, мені потрібно е, хрестити вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Як люди, що люди скажуть на це? Як вони відреагують? По-перше, вони скажуть, сьогодні водохреща, та? І, і, їх реакції будуть різні. Вони скажуть, м-м, а навіщо це? І тому подібне. Тобто, це кінцева мета. Хрещення – це кінцева мета. При цьому цікавий момент, що в даному контексті е, вживане слово «навчити» е, в оригіналі воно означає зробити учнем. Тобто, коли Ісус сказав учням «навчіть всі народи», Він мав на увазі не кафедру з проповіддю, він мав на увазі не лекції, які вони мають зробити, він мав на увазі те, чим вони займалися три з половиною роки. Що він, вони були разом в спільності, він вчив їх, і вони спілкувалися, вони обговорювали. Тобто був момент взаємності, який привів їх до певних істин, до певних моментів. Тобто вони чітко зрозуміли, що він говорить. Він говорив їм будувати відносини з людьми, щоб вчити їх ставати такими самими учнями Христа, як стали вони. І знаєте, цей момент, що нам важливо будувати відносини з людьми, це дуже важливо. Це ключ до того, щоб дати шанс людині, щоб вона прийшла до Христа. І знаєте, Є певний шаблон, яким насправді я помітив в собі в певний момент, і який я почав бачити в інших людях. В певний момент я подумав, я думав, що мені потрібно запросити людину в церкву. Я подумав, що окей, тут вчать про Христа, я не все знаю, я не все розумію. Я маю привести людину сюди, щоб вона стала учнем Христа, щоб їй сказали. І я робив ставку на те, що я приведу її на зібрання. І тут уже все вирішить, тут вже все буде добре. Я розглядав це як е, пік, як, е, знаєте, е, той момент, який я маю зробити, а далі вже піде все добре. При цьому привести людину в церкву – це частина шляху, це частина побудови відносин з людиною. І, знаєте, коли я зрозумів, що це одна складова, що це важливо, що це потрібно, при цьому я маю розповісти людині про церкву, про контекст, про деякі речі, я маю її супроводжувати. І е, що Бог є серед нас, коли я її вчу, коли я молюсь за цю людину, коли ми говоримо про Писання, коли ми там дружимо, е, що це і є зв'язок, це і є навчати людину. Бо насправді ем, ми робимо частину роботи. Знаєте, в певний момент, коли я з багатьма людьми спілкувався про Бога, я з багатьма говорив на рахунок Писання, і в певний момент я таки подумав, деякі люди, знаєте, вони сходили на певному етапі. Деякі ми спілкувалися, я кажу, о, давай прийдемо в церкву. І вони такі, ні, ні, я не хочу. З деякі, деякі відпадали на етапі запрошення в церкву. Деякі приходили на домашню групу, але вони не ставали християнами. Тобто є речі, які залежать від нас, є речі, які залежать від людини. І знаєте, слава Богу, я спілкувався один раз з людиною, і ми спілкувались, і вона вирішила стати дійсним послідовником Бога. І мене це дуже, я дуже зрадів від цього, бо е, вибір людини дійшов до того, що вона вирішила шукати Бога. При цьому, пам'ятаєте, є місце з Біблії, коли говориться, коли Павло каже, е, я е, с, е, сіяв, Апол, Аполлос поливав, але взрощував Бог. Знаєте, наша робота є наша частина. Наша робота – це будувати взаємини, говорити про Бога, про Євангеліє. При цьому е, є Божа робота, це робота з серцем людини. Ми не можемо ніяк вплинути, ми не можемо переконати, ми не можемо змінити людину. Та ми самі себе не можемо в деяких речах змінити. Є речі, які змінні для нас, є речі, які Бог діє, і за рахунок цього ми змінюємось. Тобто, знаєте, не ми змінюємо людей, не церква змінює людей.
Дух Святий Словом Божим змінює людей. Церква дає можливість Святому Духу діяти. Коли ми говоримо, ми даємо Святому Духу діяти, і Дух Святий діє в серці людини. І дійсно, коли ми проводимо людину в церкву, більше шансів, що вона зможе осмислити своє життя, прийти до Бога. При цьому я хотів би е, дати таку думку, що важливо нам, щоб ми розглядали це частину шляху, щоб ми розглядали те, що ми маємо супроводжувати людину, спілкуватися з нею, навіть приводячи в церкву, пояснювати її речі. Якщо людина не хоче ходити в церкву або перестала ходити, ми маємо її супроводжувати, ми маємо далі працювати з нею, тому що ми задіяні в цій частині. Ми не просто приводимо людину в церкву і там далі хай пастори, як вони розбираються з нею. Я переосмислив цей момент. Я багато, багатьох бачу ще такий шаблон. Але насправді Бог хоче, щоб ми, щоб спасіння інших людей, це стало місією кожного з нас. І ми можемо спасти людину, тільки маючи з нею стосунки. В більшості, та, ми говоримо, що є там євангелізації, коли просто команда збирається і невідомим людям говорить про Боже Слово. Та, є євангелізм такий. Але є євангелизм загальний, є євангелизм наш, особистісний. І е, якщо ви в інших служіннях, але все одно Бог закликає нас до особистісного євангелизму, щоб ми в тому оточенні були світлом і сіллю. І е, щоб свідчити, щоб сіяти, важливий один з елементів, важлива молитва, як ми зрозуміли, тому що Бог змінює серце людини. І ми, молячись, ми просимо Бога конкретно за цю людину, щоб він змінив її серце. При цьому є місце з Біблії, Єфесянам шість п'ятнадцять, і тут сказано: «І взувши ноги в готовність, і взувши ноги в готовність Євангелії миру». Тобто нести Євангеліє. І важливий момент готовності, насправді. Це не просто. Ми багато в чому залучені, багато про що думаємо, багато власних наших переживань. При цьому у нас має бути певна готовність, щоб свідчити людям, щоб говорити для них. Ось. І знаєте, є така книга, вона називається «Три історії». І е, три історії, якщо, наприклад, ви ніколи не свідчили, або, наприклад, ви не до кінця знаєте, як це робити з оточуючими. Важливий момент трьох історій. Це дуже простий принцип. Ем, три історії – це історія людини, е, твоя історія і Божа історія. І, наприклад, спілкуючись з людиною, важливий момент зрозуміти, яка вона, чим вона живе, слухати, дізнатися історію людини. Не про, знаєте, люди, ми зараз багато біжимо, багато в суєтних марнотних справах, при цьому мало хто хоче почути історію людини. І перший момент, яким чином ми можемо побудувати відносини, це Почути, захотіти послухати історію людини. Другий момент – це твоя історія. Коли людина розповідає, і зазвичай люди кажуть, розповідають свою історію, свої елементи життя, і вони питають, а в тебе як? І другий момент, як ми можемо налагодити стосунки з людьми, які навколо нас, це розказати нашу історію і вплести в нашу історію те, як Бог нам допоміг. І це простий принцип євангелизму, побудови стосунків, побудови комунікації. Але він дуже важливий, тому що таким чином людина, ми знаємо людину, ми знаємо, які виклики їй потрібні. Людина знає нас, знає, що ми недосконалі, і ми І як ми справляємось, або інколи не справляємось, але все одно приходимо до Бога. І цей принцип трьох історій, він дуже важливий. Е, навіть якщо ви не закінчували школу євангелизму, при цьому я раджу, дуже є хороша школа, євангелізаційна школа лідерства, і ми інколи оголошуємо про неї. При цьому ем, є той принцип, яким ви можете почати користуватися сьогодні. Принцип трьох історій. Це історія людини, це ваша історія і це Божа історія. І пам'ятаєте, є таке ще місце, що коли а, Бог говорить, що ваше слово має бути приправлено сіллю. Що мається на увазі? Що коли ми про щось говоримо, коли ми ділимо життям, ми маємо згадувати Бога. Ми, знаєте, це інтеграція в наше, в наші слова Божої історії або Божих справ дуже важлива. Чому? Тому що е, вона дуже м, релевантна, вона дуже природня. І я пам'ятаю, коли, наприклад, раніше, коли я був ще школярем, мені, мені якось е, от не було цієї готовності, про яку говориться в Єфесянам, що готовність взути. Я не завжди був готовий розказати про свої переконання. При цьому, коли я зрозумів, що в мене має бути ця готовність, я інколи інтегрував у свої відповіді про Бога, про церкву. Мене, наприклад, спитали на роботі, де ти був в неділю, як ти провів вихідні? І я казав, я був в церкві, у нас там було то і то, я бачив те і те, спілкувалися. І коли ти розказуєш так природньо, воно природньо і сприймається. Люди, знаєте, чують, що ти, ти ходиш в церкву, ти, в тебе такі думки, в тебе такі переконання. І це дуже допомагає. І, знаєте, ще раз хотів би повторити таку думку, що Бог, Бог змінює, Бог працює, і нам потрібно молитися до Бога, щоб Він давав сили. І Бог змінював людину. Ісус про себе сказав в Євангелії від Івана чотирнадцять, шість, сім. Ісус говорить: «Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якщо ви мене знали, то знали б і мого Отця. Відтепер знаєте Його і побачили Його». І місія – це дійсно це втілення Божої любові і довіри. Чому? Тому що, бачите, ем, якщо б ми підійшли, в нас була б задача е, щось зробити, ми зазвичай звикли вибирати найкращий варіант для вирішення якогось питання. Наприклад, вам потрібно ем, полікувати зуб, і у вас, наприклад, три варіанти. Перший варіант – це піти до е, досвідченого стоматолога. Другий варіант е, – піти до практиканта, та, до, який тільки почав працювати з цим, але під наглядом. І там третій варіант, да, е, піти до невідомого лікаря, ви не знаєте навіть хто. Звичайно, ми вибрали б людину, яка досвідчена, яка по рекомендаціям. Але при цьому, давайте подивимося, у Бога була задача. Він хотів спасіння для всіх людей. При цьому він не зробив це власноруч. Він не, не явився всьому світу і не сказав всьому світу, що ось я. Чому? Це було б дуже дієво. Багато людей би, вони б не повірили. Вони б побачили, вони пережили Божу присутність, і вони б не змогли по-іншому. Бог міг доручити це ангелам. Уявіть собі, Бог говорить ангелам, ви маєте прийти до кожного і сповістити їм, що я живий, і я хочу, щоб ти покаявся. Ну, світ був би спасений, напевно, за пару годин. Люди, от уявіть собі, ви побачили ангела. Ну, все б стало на свої місця. Ви повірили в Ісуса Христа. При цьому, я думаю, чому так не сталося? Чому Бог довірив свою місію людям, і Він дав їм Духа Святого, Він дав їм підкріплення. Ми, знаєте, ми як практиканти під керівництвом е, найкращого лікаря. Чому так сталося? Бог довіряє нам те, що Він любить. Він довіряє нам тих, кого Він любить, кого Він хоче спасти. Це вияв любові і довіри. А другий момент, Він хоче дати людині вибір. Якби Бог прийшов на землю власноруч або послав би ангелів, це був би вже не вибір, це було б знання. І, знаєте, момент вибору, він, чому він в вірі? Тому що ти можеш повірити, а можеш не повірити. Це такий момент, що Бог дає вибір, Він рахується з нашою свободою волі. І тому, по-перше, Він доручив це нам, і е, тому що є вибір у людини. Та? А при цьому, я думаю, що це м- вияв довіри і любові, коли Він дав, коли довірив нам свою місію. І, знаєте, атеїсти інколи говорять, не побачу, не повірю. Але я думаю, що принцип віри в іншому. Не повіриш, не побачиш. І Бог таким чином рахується з нашим свободою вибору. Тому Він і залишив в Едемському саду одне дерево пізнання добра і зла, тому що Він не ізолював людину. У людини завжди був вибір. І тому, друзі, Як на закінчення, як висновок, місія Христа – це втілення любові і довіри до нас. Місія Христа – це робити учнів, а це значить будувати відносини. І принцип побудови відносин, яким ми можемо керуватися, це історія людини, це наша історія і це Божа історія. Хай Бог благословить нас готовністю благовістити, будувати відносини і робити учнів і, і тих людей, які хочуть слідувати за Христом, робити учнями Христа людей, які навколо нас. Е, подумайте, кому я, з ким я можу побудувати відносини з мого оточення, з ким я можу поспілкуватися, з ким я можу піти на чашку кави, щоб поспілкуватися і запитати про життя людини, щоб посіяти те зерна Божого Слова в його життя, щоб запросити. Хай Бог благословить нас в цьому. Амінь.